У Рівному на пожежі ледь не згоріло шестеро людей, серед яких була вагітна жінка і двоє дітей. Сталося це на вулиці Остафова. На третьому поверсі багатоквартирного будинку горіла двокімнатна квартира.
Власник помешкання е, проводив якісь дії із е, з тим спиртом. Чи він переливав його з банки в банку, чи е, ще щось робив. Ну, очевидно, якесь відкрите полум'я було. Ця рідина загорілась миттєво, і для них шлях гардеробна, через гардеробну вже шлях був відрізаний до, е, щоб вони могли вийти через вхідні двері.
Вийти із палаючої кімнати у під'їзд люди не могли через сильне задимлення, тому сховалися на балконах і благали про допомогу. Троє дорослих і дитина були на одному, а на сусідньому жінка з малюком.
Я живу, живу на другому поверсі, відчувся легкий дим через вентиляцію і якби, ну, якби на знак того, <clears throat> в результаті я зрозумів, що це якась пожежа є, через те, що тут вже таке не перший раз було, кілька років назад теж була пожежа на першому поверсі. Я вийшов, побачив, що з двору на третього поверху йде дим. Коп, і чорна копоть, яка якби сигналізувала те, що там серйозна пожежа, і люди вже стояли тоді на балконі, не могли пройти.
Там вже доступ не було ж, і почало все горіти. Якраз. І каже, швидко розпространилось.
Рятувальники, не гаючи часу, зняли людей з балкону та загасили пожежу. У квартирі вогнем було знищено вхідні двері, меблі у коридорі та закопчені стіни кімнат. Орієнтовною причиною пожежі є необережність при поводженні скляною тарою, в якій зберігався спирт. По даному факту триває слідство.